Я скоро буду йти в школу.
А що тут на занятті робиш?
Граюсь, вчусь.
Що тобі тут подобається найбільше?
Малювати.
Малюють, розвивають дрібну моторику, спілкуються та готуються до початкової школи. У Нікополі працюють п'ять освітніх просторів, які займаються розвитком малечі. Ще два готують до відкриття. Підготовка маленьких нікопольців до школи можлива і онлайн, проте процес соціалізації напрочуд важливий. Тож міська рада за допомогою благодійників з минулого року сфокусувалася на облаштування таких просторів.
Зони для дітей дошкільного, молодшого шкільного віку. Тобто, ну, наше місто другий рік перебуває в зоні активних бойових дій, і ми розуміємо, що наші діти повинні отримувати знання. Мета освітніх просторів – це надати соціалізацію, навчання, розвиток дитини, також надання психологічної допомоги з метою її розвантаження, подолання страхів.
Навчають майбутніх першокласників вихователі дитячих садочків та працівники екологічного центру. Пані Любов працює у групі з минулого року. Вихователька розповіла, чому важливо розвивати дитину не тільки через екран монітора.
Це база, яку вихователь, а це саме ми, наша <laughs> просфера, закладаємо в дитину, ще маленьку дитину, яку потім вже в школі будемо розкривати і зовсім так ґрунтовно вкладати знання вчитель. Тому база повинна саме бути офлайн, щоб дитина бачила, як це, бо ми являємось прикладом, і також соціалізуватися в осередку разом з дітьми і дорослими, щоб вона трошки звикала до поведінки, саме які можуть бути звички, навички. Це дуже, дуже важливо для цього.
Привозять дітей не тільки задля спілкування і навчання, а й аби відволікати від жахів війни. Всі заняття є безкоштовними, головна умова – присутність батьків. Це правило діє безпосередньо через загострену безпекову ситуацію. Батьки й самі відзначають, що завдяки заняттям у дошколяриків покращився психологічний стан. Вони стали більш сконцентровані на навчанні.
Потому что очень много уже упущено из-за коронавируса, из-за войны. М, Детям надо живое общение. Обязательно надо.
Рады занимается тоже, дома сам берет, начинает там или рисовать, или что-то, ну, клеить там, рисовать, разукрашивать, что-то вот ему интересно. Вот говорит, давай что-нибудь поделаем. Ну, раньше до этого, ну, вообще не заставишь его.
Дома мало общения, мало коллектива, а тут как-никак дети, общение, воспитание.
Та не творчістю єдиною. Займаються з дітьми за спеціальною програмою, яка допомагає засвоїти знання в ігровій формі.
Наші заняття спрямовані на всебічний розвиток дитини. Зі старшою групою це йдуть заняття по підготовці до школи, саме і розвиток дрібної моторики, і формування математичних уявлень, розвиток зв'язного мовлення, дуже важливий зараз етап. Елементи грамоти включені, це і вивчення звукової схеми слова, і вивчення букв. От. А з середнім віком це в нас більше де ми займаємо трошки математику і грамоту, але більш спрямована на художню діяльність.
Такі освітні платформи доступні не лише для малечі. З учнями шкіл також займаються після дистанційного навчання. З ними працюють вчителі та психолог. Для додаткової інформації та запису до освітнього простору звертайтесь до відділу освіти за телефоном, який ви бачите на екрані.